Чимало учасників руху «Захопи» покладають вину за соціальну несправедливість в Америці на політику сорокового президента Рональда Рейгана. Критики кажуть, що саме його фаворитизм великого бізнесу призвів до того, що дев'яносто дев'ять відсотків мешканців країни останні тридцять років лише бідніють. З ними категорично не погоджуються прихильники Рейгана, які переконані, що його дії навпаки допомогли стабілізувати економіку. Рональд Рейган був неординарною постаттю, однак його любили і поважали американці. Важко уявити, що його президентська кар'єра могла закінчитися через шістдесят дев'ять днів після початку. тридцятого березня вісімдесят першого року Рейгана поранив психічно хворий чоловік. Замах призвів до серйозних змін у службі охорони президента, розповідає Уляна Телюк.
Агент таємної служби Тім Маккарті згадує, як ранком тридцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року опинився перед вибором – лишитися в офісі розбирати купу паперів чи охороняти президента Рейгана на час виступу в столичному готелі.
And the shift leader, rather than uh, pointing to one or the other, since we were both briefed, you know, is probably more cliche, said, you know, flip a coin, because uh, one of the one of the two of you has to fill that position.
Так що начальник, замість того, щоб вказувати на когось конкретно, просто кинув монету, адже і одну, і іншу роботу треба було комусь виконувати.
Монета й вирішила долю Тіма того дня – супроводжувати президента. Охоронець пильно оглядав натовп, коли Рейган вийшов з готелю «Хілтон» після промови.
I had looked at the president, looked back, then all of a sudden, uh, John Hinckley, who was on the left side of the rope line, uh, pushed himself forward.
Я озирнувся на президента, і раптом чоловік, який був по лівому боці відгородження, подався вперед.
Чоловік націлився і вистрелив з револьвера.
I really never put the gun with the person.
Я насправді не міг вгадати, хто саме стріляє, адже все відбувалося дуже швидко, але зі звуків і диму я зрозумів, звідки летять кулі.
It happened so quickly, I could tell from the sound uh, and the smoke that I saw where the rounds were coming from.
Пролунало ще кілька пострілів, які зачепили лімузин президента. Лише після того, як машина від'їхала і хаос розсіявся, стало зрозуміло, що одна куля зрикошетила і поранила Рейгана. Як тільки перестрілка припинилася і охорона пов'язала нападника, з'ясувалося, що ще троє людей в оточенні президента отримали поранення. Серед них прес-секретар Рейгана Джеймс Брейді і Тім Маккарті.
And the bullet went through the lung, liver, and diaphragm, and the common picture shows me grabbing my abdomen, but that's down where the liver was, where it went through the liver.
Мене поранило у груди, куля пройшла через легке, печінку і діафрагму. На загальній картині видно, як я хапаюся за живіт.
So that's where the uh, pain was at that time, but actually I was shot in the chest.
Я тримаюся за печінку, оскільки саме там я відчув біль.
Прес-секретар Джеймс Брейді зазнав важких поранень, утім вижив. Залишився живим і поліцейський Томас Делгенті. Президент Рейган також одужав після замаху. Як свого часу після вбивства Кеннеді, коли у таємній службі було запроваджено низку змін, цим разом спецслужбам довелося знову посилювати захист президента.
After that, uh, metal Were used to screen anyone who gets near the president.
Після того металошукачі почали використовувати у відношенні до всіх, хто наближається до президента.
Uh, shortly thereafter, and the legacy is that since that time, there has not been another attack on the pres on any of our presidents by the historic assassin, which is the lone gunman.
І з того часу не було більше жодного нападу на будь-кого з наших президентів убивцею-одиночкою.
Нападника Рейгана Джона Гінклі Джуніора не визнали винним на підставі того, що він психічно хворий. А лімузин, на якому президента Рейгана відвезли у лікарню, сьогодні виставлено у музей Генрі Форда у містечку Дірборн, штат Мічиган. Завдану кулями шкоду полагодили негайно після нападу. Події того майже трагічного березневого дня стали початком довголітньої дружби першої родини зі сім'єю Маккарті.
Believe me when I say that the president and Missus Reagan were more than grateful, more than thankful, and gracious to me and my family from that day on.
Містер президент та пані Рейган були особливо вдячні і уважні до мене та моєї родини після того дня.
Тім Маккарті пішов з таємної служби у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Сьогодні він начальник поліції містечка неподалік Чикаго. Уляна Телюк, Голос Америки.